Спектр профессий, где у нас на сегодняшний день работают женщины, он очень большой. До сих пор используется, например, женский труд в угольной промышленности. Вроде как и тяжелый, больше мужской труд, но тем не менее женщины работают на сегодняшний день еще кочегарами, машинистами конвейеров, маркшейдерами.
Пил, шум, вібрації, недосконалість обладнання, відсутність засобів індивідуального захисту тощо. Це далеко не повний перелік причин, що призводить до розвитку професійних захворювань. На жаль, серед тих, хто працює у шкідливих та небезпечних умовах праці на Дніпропетровщині, чимало жінок. Сільське господарство, мукомельні та цукропереробні підприємства, хімічна промисловість і будівництво, фармацевтика тощо. Нині на шкідливих виробництвах регіону працюють більше 200 тисяч робітників, з них 25% – прекрасна половина людства.
За 2012 год при профосмотре было выявлено больше 217 тысяч общих заболеваний. Из них женщин это более 10 тысяч человек.
Умови праці фахівці поділяють на чотири групи – оптимальні, допустимі, шкідливі і небезпечні. На сьогодні в Дніпропетровській області за статистикою більше 12 тисяч працівників понад 10 років відпрацювали саме на шкідливих підприємствах, що є потенційною загрозою для виникнення професійних патологій. Однак, попри такі дані, рівень виявлення профнедуг в нашій області дуже низький. У 2012-му таких випадків було тільки 6. А це вже свідчить про неякісну діагностику і недопрацювання медичного персоналу, який проводить профілактичні огляди працюючих.
Мы с этим постепенно боремся. Я надеюсь, что у нас все-таки сдвинется это с мертвой точки, потому что мы и обучили уже больше 400 человек за это время врачей, и в врачах, то есть по качеству проведения профосмотров были у нас нюансы. Сейчас мы их уже потихонечку устраняем, и люди больше знают о профессиональных заболеваниях, как их выявлять и какие меры профилактики.
Експерти наголошують, звісно, кваліфікацію лікарів-профпатологів потрібно підвищувати, однак доопрацювання потребує і інше питання – список професій і відповідних профпатологій. Нині фахівці працюють за документом 2000 року. Він же дуже застарілий та потребує численних доповнень і уточнень, оскільки оновлюватися має раз на 5 років. Альона Вєтрова, Андрій Карпенко, «Об'єктив», 27 канал.